Те, що в Криму щоночі лунають потужні вибухи, уже стає звичним. Так цієї ночі прилетіло по Севастополю, Євпаторії, Саках та Красноперекопську. Також вибухало і в Армянську.
Как выяснилось, ВСУ с помощью беспилотников сбросили в Шебекино противопехотные мины. Ранее от такого же боеприпаса пострадали еще трое гражданских. У мужчины множественные осколочные ранения рук и ног и ранения грудной клетки. У двух женщин различные осколочные ранения.
Про прильоти поки що нічого не відомо. Росіяни, як завжди, брешуть про те, що все збито. Йдеться в повідомленні «Кримського вітру». Також вказується, що в Криму можливе ураження чи пошкодження ЗРК-400 під Севастополем. Нагадаємо, що напередодні у Криму був вражений російський комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ», який коштує близько 100 мільйонів доларів, та три дивізіони ЗРК С-300 та С-400, які перебували в Чорноморському та під Джанкоєм.
Ну, судячи за все, недовго, тому що ми бачимо, як досить системно знищуються комплекси, зенітно-ракетні полки, їх дивізіони, це в першу чергу, там, наприклад, 18 зенітно-ракетний полк, третій радіотехнічний полк. Тобто усі ці елементи, які приймають участь в захисті повітряного простору над тимчасово окупованим півостровом Крим, вони знищуються. І все більше там стає в номенклатури знищеної техніки вже не стільки не маючи аналогів у світі С-400 «Тріумф», а все більше радянські С-300 «Фаворит». Це говорить про те, що своєчасно компенсувати ці втрати кожного дивізіону російський військово-промисловий комплекс не може. Окрім всього іншого, в них є і проблематика того, що їм треба захищати території над іншими тимчасово окупованими територіями і самою Російською Федерацією. Отже, в якийсь момент над тимчасово окупованим півостровом Крим ми побачимо зовсім такий собі вільний повітряний простір не тільки для балістичних ракет «Атакамс», які російські С-300 та С-400 не можуть перехоплювати, а навіть і до звукової авіації, до звукових ракет авіаційного базування.
Тобто це підготовка до F-16 теж?
Ну, якщо я говорю про дозвукову компоненту авіаційного базування, це не обов'язково F-16, це можуть бути Storm Shadow, це може бути Scalp G, які використовуються, але з більш високим вже відсотком ефективності. Окрім всього іншого, це можуть бути і дуже цікаві такі українські ракети Р-360, які також є дозвуковими крилатими ракетами, сухопутного вже базування та пуску. Але саме такі комплекси, як С-300 та С-400, теоретично та в принципі могли становити для них загрозу. Отже, для них звільняють повітряний простір. Що там буде з F-16? Ну, побачимо, хоча у F-16 дуже цікава є така ракета, як AGM-158 JASSM в номенклатурі саме цих винищувачів. І це також дозвукова крилата ракета авіаційного базування, дуже схожа за своїм функціоналом як з Storm Shadow, так і Scalp G. Тому, можливо, і для F-16 готують, хто зна, побачимо згодом.
А чи є тепер для російської ППО якісь пріоритети, якщо вони не встигають ці запаси поповнити?
Пріоритет в них може бути тільки один – це Москва, наприклад, як варіант. Бо Крим – це донедавна був другим майданчиком по кількості ешелонованої ППО та насичення ППО великого радіусу дії. Зараз він вже після Москви не є другим, він втрачає це позиції. Тому для них є пріоритетом, звісно ж, захист Москви, а по іншим напрямкам пріоритет, ну, це може бути штаби, це може бути якісь стратегічного призначення об'єкти, але дивлячись на те, як знищується, ну, наприклад, Су-57, здавалося б, на досить такому стратегічному аеродромі Ахтуба, Ахтюбінськ, відомий як Ахтуба, також серед пілотів, то ми розуміємо, що там не вистачало комплексів ешелонованої протиповітряної оборони, щоб захистити саме цей об'єкт. Скільки було знищено нафтопереробних заводів? Тут здавалося б, чи вони є стратегічними об'єктами, особливо якщо говорити про те, що вони безпосередньо приймають участь в забезпеченні економіки Росії продовжувати війну проти України. Чи, знову ж таки, повертаючись до радіолокаційної станції загоризонтного типу Воронеж-ДМ, її було знищено дроном, який ніхто не зміг перехопити за більш ніж 1000 кілометрів від кордону з Україною. Тобто, де уся ця ППО?
А я ще хотіла запитати, виходячи з того, що у нас тепер є дозвіл від Заходу і від США бити по території РФ, зрозуміло, що там є певні обмеження, але йдеться про прикордонні території, то вони якось тепер релокують звідти ті ППО, чи їх там і не стояло?
Ні, там стояли комплекси протиповітряної оборони. Наприклад, один з перших ударів, які ми завдали західною зброєю по території Російської Федерації, якраз і був сконцентрований на їх дивізіон комплексів С-300, С-400 поблизу Білгорода. І було знищено як пускову установку, так і РЛС. При цьому багато хто звертає увагу саме на пускові установки, які запускають ракети. Але куди цікавіше, це знищення саме РЛС. Тому що без РЛС ніяка ракета нікуди не полетить. РЛС все бачить, РЛС фіксує та наводить цю ракету. Але РЛС вони виробляються набагато повільніше та значно більшими енергозатратами, аніж середньостатистична пускова установка. Тому знищення РЛС це є більшим пріоритетом, аніж банально пускової установки. Але тим не менш так, один з таких ударів вже відбувся саме по цим засобам протиповітряної оборони. І вони будуть продовжуватись, безумовно. І тут інший момент, те, що ми зараз можемо спостерігати, це тільки перший етап дозволів по нанесенню ударів по території Російської Федерації. Дипломатичні наші місії, вони продовжують працювати саме для того, щоб, по-перше, надати нам дозвіл використовувати ATACMS по території Російської Федерації, по-друге, щоб значно збільшити відстань вглиб території Російської Федерації. Ну, значно, це максимум 300 кілометрів. Більше 300 кілометрів ми не зможемо наносити удари по території Росії західною зброєю.
Блін, а Оленія, ну треба ж нарешті покласти край цим злітам Міг-31К.
А що до Оленія долетить? Тільки балістична ракета «Мінітмен», але ми її не отримаємо.
Ладно, хай поживе поки.
Туди може долетіти тільки щось вже нашого виробництва, що буде мати відповідну дальність польоту, відстань польоту, так.
А сьогодні була новина, що і підтвердження, власне, від амбасади, від самого Азову, що їм надали дозвіл на використання американської зброї. Наскільки це підсилить бригаду Азов?
Ну, це один з найбільш мотивованих підрозділів, в принципі, в складі Сил оборони України. І проблематика була саме у тому, що вони через досить потужні дії російської пропаганди та російського лобі навіть в США, а воно там є, як не дивно, саме цей підрозділ, він потрапив до санкцій списку.